Вона його вже більше не чекала. Він вирішив усе за них обох. Історія добігла до фіналу, В історії печальний епілог. Вона йому вже більше не дзвонила і не чекала на його дзвінки. Так сталося, вони, як половини, у ціле скластись так і не змогли. Вона його вже більше не хотіла, не мріяла про нього по ночах. Вона його вже ніби й не любила, а от забути так і не змогла. Для когось ти будеш нотою, для когось цілою гамою, комусь перехожою сотою, комусь найдорожчою самою. Хтось скаже привіт і забуде, а хтось проростатиме цвітом, хтось поруч усе життя буде, а хтось тільки в твоє літо. У когось візьмем любові, хтось сонцем стане, як темно. Ніхто не є випадковим, ніщо не дається даремно. Це уже не моя історія. Закінчилась красива казка, і по венах холодним оловом розтікається смак поразки. Я уже не живу надіями і реально дивлюсь на речі. Я, мабуть, розучилась мріяти. Так спокійніше, так безпечно. Я нарешті змінила правила і зробила важливі кроки. Якщо в цьому двобої програла я, треба винести всі уроки. І почнеться нова історія після мороку днів холодних. Не боюсь я людського осуду, бо відчула ковток свободи.